Добрый день. А до того парка 18 километров. Так?
Не был, никогда не был Solana.
Вода, вода?
Да, бродом.
Якщо я буду подорожувати, я не помру своєю смертю. Ще чопать. Кілометра 3. Це я вже десь кілометрів 5-6 пройшов. Добрый день. А до того парка 18 километров. Так? 18. Там такой парк есть на воде, там такая езера, и там 18 километров, да?
По други не знам kako ide.
Не знаешь?
Не знаю. Не был, никогда не был Solana.
Ну-ну-ну. Вот так далеко, так далеко.
Да, так далеко, так идеш.
А я так, ну, может, как-то так пробую.
Ну, пробай, пробай.
<laughs>
Pitaj, pitaj nekog usput, pitaj.
Окей, ну я ж питаю. <laughs>
<laughs>
Добра, хвала.
Aj, ništa. Polako, polako.
Добрый день. Слушайте, а я вот сюда так вот доеду по прямой, чтобы вот так не ехать.
Не до лица.
Иди, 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 иди.
Не до лица.
Не?
Вода, вода.
Вода, вода?
Да, бродом.
<laughs> Бродом.
Да, нет бициклом.
Lana Baja Sekulić pričam.
Опа.
А я думал по прямой.
Да, а нет мора.
<laughs>
<laughs> Джеймс Бонд.
Ага. У нас же говорят, хто простує, той дома не ночує.
Да. <laughs>
<laughs> Хвала.
Ništa.
И что я должен, блядь? Дебила кусок. Їздить, я понимаю, аварійку включив і погнав, блін. Бетономішалки як швидкі допомоги. Нарешті я доїхав до мостика. Чесно кажучи, я коли це виїхав, думав, що я десь попрямую так, навпростець. Якщо я знав, що прийдеться махати всю трасу, напевно, я би три рази подумав. О, мост Теута.
Дуже якісь дивні конструкції. Відверто кажучи, навіть не можу здогадатися. Не приходить думка, що це таке може бути. Якісь незрозуміло вудочки якісь. Бачите, вони просто вудочки, вони щось прокручуються. Будь ласка. Ми проїхали управління, як це називається, там, де соль добували. Так як у нас <clears throat> під Херсоном було. Якийсь хіппі відпочинок. Впасти можна. Музей. Хіппі заклад. Тут, коротше, напевно, проходять якісь концерти, така розруха. Все так аутентично. Не знаю, там чи можна заїхати. Добрий день. І що це таке? Це якийсь хіппі-табор? Хіппі-лагерь?
Ne, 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 neko snima spot potpuno nezavisno od nas.
Так? Так?
Ograđujemo se od muzičara koji su dobili dozvolu to.
Ага.
Nije hip
А як там дозвіл у них отримати, купити?
Nemaju dozvolu.
Нема дозволу?
Pa smo ih pustili.
То там музикальна група якась егоїсти, так? Грають і нікому не дають. А це що намети, це? Я думав, що це якийсь рок-фестиваль.
Ne, ne, nije rock festival, nego je ptice.
Хто? Піте?
Ptice, festival za birds, ptice.
Ага. Ага.
Prstenujemo, ringing of,
Ага.
prstenujemo ptice. Slobica je naročito.
Ну добре. It's not Russia песенка.
Ukraine.
Не, Ukraine. Украденная русскими. У нас есть песенка, знаете яка? Русские пиздят, русские пиздят все подряд.
Odakle ste vi?
Я откуда?
From?
Ukraine.
Ah, I've been there, in Kiev.
Дякую. Київ, я із Києва, так. Я із Києва.
Nice city.
Красивий.
Чарівний українською.
Чарівний.
Чарівний.
Это совсем самые языки.
Ну що, <clears throat> їдемо. Зараз нас чекає наймальовничіша частина нашої пригоди. Можна заїхати в один із цехів. Тут була якась лісопереробна. Завод по осушуванню сілі, який закрився. Деякі цехи, видно, що пробували ще донедавна здавати в оренду лісопереробним фірмам. Ну, як, в принципі, так само, як у нас. Але зараз все закрито. От, управління, біля якої стоїть пам'ятник, напевно, тому, хто це створив, треба почитати. Залишився як історична така видатне місце визначне. Ну, а зараз ми познайомилися з цікавими людьми, я познайомився. Це організація, яка живе з європейських грантів, займається природоохороною. Це фактично заповідна зона рідкісних птахів. На жаль, під час розмови закінчилася сіла батарейка, ну вже було, я трошечки не одразу зауважив це. От, і частину розмови я не записав, де саме сказували, що вони роблять місяць птахів, перераховують. Ну і мені цей дядько, який працює в цій організації, підказав мені, як треба їхати. Це ми майже проїдемо весь цей заповідник. Будемо їхати десь між озерами. Ну і таким чином, так як я люблю, ми не будемо повертатися по тій самій дорозі, по якій ми їхали. От. Тут можна зайти по таких дощечках на ці острівці, де живуть птахи. Оце, напевно, та сама організація. Добрий день.
Так, ну що, будемо їхати. Дуже сподіваюся, що ми зустрінемо на своєму шляху дуже якихось цікавих друзів. Воно десь не перечепитися. Цапля. От ще дві гніздо зробили. Фух. Я вже не спитав у цього дядьки, чи є тут змії. <clears throat> Це зараз їду і думаю, куди мені дивитися. Краще по бокам видивлятися, де пташки, чи дивитися на стежку, видивлятися, чи не гріється якась зміюка.
Got 100 miles to go before the next big show.
Не без надбання.
When they say cowboy up, I'll be waiting for the
Така знахідка. Вона зачинена пачка серветок. Це годиться.
I gotta bust that bull before he gives me a throw.
Так, подивимося, скільки нам ще їхати. Ну, він нам показує, от, що в принципі нам залишилося от буквально ще один такий проміжок, як ми там проїжджали, якісь 20 оцих. І все. Далі ми вже подорож заповідником була прекрасна.
Got 100 miles to go before the next big show. When they say cowboy up, I'll be waiting for the gate to go. I gotta bust that bull before he gives me a throw. It's a cowboy's life to be an 8-second hero.
А, блядь. Далі пішки.
Ach, ihr Wege, trostlos, endlos weit, Tag und Nacht der Regen gibt uns Froh und Geleit. Bruder, weißt du, was uns morgen blüht? Ob nicht unser Leben morgen schon verglüht?
Що робиться нами? Навіть не хочу дивитися.
Schlamm regiert auf allen Wegen, wir warten, wir spaten, ringsum Qualm und Feuer Regen, des Kriegs uns Gebell.
Так. Будемо робити з дождевика імпровізовану накидку на ноги.
Ach, ihr Wege, trostlos weit verschneit, Tag und Nacht die Kälte gibt uns fromm Geleit. Panzer rollen, hör die Raben schreien,
Це капець. Все-таки, якщо я буду подорожувати, я не помру своєю смертю. Це, звісно, прикольно. Це так, можливо, я й хотів. Тільки ж, блін, на природі не вмирають швидко. Буває, що довго і мучаються, а це в мої плани не входить. Ой, я поки шкребався останній кілометр, а тим більше останніх 300 метрів, напевно, взагалі годину. Я вже передумав багато чого. Оце так от. Оце так от. Оце так рибу ловлять. Оце коли я тут виліз, аж на колінках, на карячках. Я навіть не побачив цього хлопця, який стояв так і здивовано дивився на мене. Рибу ловите, так? А я там на мосту. Бачив і не мог зрозуміти, що це. То ви тут живете, та?
Ні? А, зміна! Ваша зміна потім далі, да? Ага. Добре, мені ще 15 кілометрів. І так треба потім туди. Сюди й не вийду? Вода вже закінчується. Темніє. Сонце вже зайшло. Я почав їхати. Зрозумів, що в мене пробилося заднє колесо. А ще я пройшов метрів 100, і мені почали ноги всі судороги, дві ноги. Я полежав хвилин 5 на траві. Зараз пішки йду. Йти мені більше 20 кілометрів. Буду дзвонити Тетяні, щоб вона хоча б десь на півдорозі мене забрала. Це говорить про те, що треба ще брати ремонтний набір з собою. Мені ще згодилося в моєму рюкзачку, крім дощовика, який я переробив на штани, то це крем, цей військовий, проти комарів. Тому що тут вже зрозуміло, тут скрізь вода, і комари почали сідати на одне місце одразу по 7 штук. Це мені теж допомогло. Ну і я з'їв 3 жмені горішку. То, в принципі, горішки в мене ще є. Правда, дві фляжки води майже закінчуються. П'ю по одному ковтку раз на 15-20 хвилин, півгодини, в залежності. Ще треба, щоб сірники пригодилися. Да? Що там ще як таблетки для обеззаражування води, то буде повний набор пригоди. Але ще не кінець. І знову здрасте. Ну що, жизнь трошки налажується. Правда, щось голова кружиться. Бо я сьогодні, крім каші гречаної і молочком, взагалі більш нічого не їв. Я розумію, що я пузика і мені кілограми. Але дві жменьки орешків якось не дуже. Тим більше, що водички би, звісно, ще загасить пів літра. До мене їде моя дружина на зустріч. Ну, туди, ну, під'їде на в'їзд. Ну, а до в'їзду ще чопать кілометра 3. Це я вже десь кілометрів 5-6 пройшов цим дебрям. Ну, понятно, що якщо б приперло, я б ще, мабуть, разів 5 туди-сюди збігав. Пригоди я люблю, але це щось якось аналізуючи, не можу зрозуміти, бо цей чувак, начебто волонтер, тут облазив кожен кустик. Він дуже впевнено мені сказав, що там є вихід. Не знаю. Він ще розмовляв непогано російською, тому помилки бути не може. Не знаю, чи він телепень і порадив те, що він там не знає, або зробив мені бяку. Добрий вечір. Але куди вони їдуть, де вони там будуть розвертатися? Чорт його знає. Я вже людей побачив. Якщо я тут помру, то труп мій відтягнуть. Може, переїдуть спочатку, але потім відтягнуть. Але в будь-якому случае. Українською спілкуєтесь? Чи...
Я понимаю, да.
Ага, добре. О. Хотів попросити у вас водички. Можна?
Да, конечно.
Так?
Куда налить?
Сюди. Ваш колега мені сказав, що там через 5 кілометрів можна вийти в село. От. Я пройшов 5, пройшов 8 по таких байраках, он пошкрабаний. Знайшов чувака, який казав: ні, чувак, <laughs> тут ти не пройдеш. І мені прийшлося тут обратно ще й колесом проїхати. А ви звідки, да?
Мы здесь, собственно,
Ви як волонтери, так?
да, ну, фактически, да, с начала самого кампуса и периодически с визитом как-то это, просто приезжаем на их мероприятия, и они, да, как бы позволяют нам с ними работать.
А, то ви з Росії, типу, да, чи з Білорусі?
Ну, не, я здесь живу вот, время, да.
Чорногорії?
Как раз с начала войны решил, что
А,
никогда не нравилось, а это с какого-то момента, поэтому да. Ну, я птичками занимался и решил, что здесь все почему бы не продолжить, здесь есть возможность.
неправильне решение. Це передусім экзамен на адекватность. Любой тоталитарный режим имеет пропаганду. А вот вопрос, кто ее подвержен, это на экзамен на цивилизованность, на ум. К сожалению, его даже в 21 веке мало кто проходит. Добре. Все. Thank you very much. Хвала, спасибо, thank you, дякую. Уже на корячках вилажу, а там такий чувак рибак з той сторони этого ставка. Дивиться на мене, я такий гоп, упав, знаєш, орешком накла.
Такой кажу, это такой ровненько, я кажу, все, кажу, я дойду. Он там, кони. Я такой, кони, пофиг, я кажу, я великом прийде, що коні. Он каже, окей. Я вже такий зібрався, іду такой, кажу, так що там з конями? Он мне щось там б-б-б-б. Я понял, что кони, то не кони, то конец, блин. Я кажу, я конец. Он каже, там дороги нету. Я кажу, то що це ж? Ну і короче, я говорю, а лодка, ні, я кажу, якось так, ні. І, короче, поліз обратно, вже все темнее, думаю. Вот, ну хотя сейчас вылез, пока еще солнце сходило. Все.
Было приятно познакомиться.
Всем.
Надеюсь, что приключений будет поменьше жестких.
Когда есть легкое, спонтанно, то все окей, когда да, жестко, то трохи.
Да.
Ну добре, все.
Удачи.
Щасливо вам, всього гарного вечора.
Счастливо.
І головне, я не подивитися. Знімаємо нашу дальшу подорож. Тетянка мене забрала. Що б я робив без неї. Виводи дуже-дуже-дуже. По-перше, слухати треба менше, навіть з когось. Дивитися, думати. Ну і брати з собою щось треба, якщо так уже їхати. Коротше, кемпер нам такий для того, щоб доїжджати максимально на машині, а тільки потім на велосипеді. А так от подорожувати, а ну його в сраку. Зараз їдемо і познімаємо мої всі травми. Танечка, дякую. Врятувала майже. Ну, щоб ще мене змія укусила, це взагалі було б вже гарно. Бо з моїм пузом я б з ноги не відсосав. Черговий раночок.
Є
Сьогодні у нас куховарить Тетянка.
Ну так, щоб хтось не кричав, що він мене годує, що я, короче,
Ну, Тетянці просто вже набридла здорова їжа. Це <clears throat> каші, салати.
ага, здорова їжа. Ну да, я ж забула, мені ж достатньо яблучок з дороги нарвати, і все, і я вже...
Вона вирішила смажене, от вирішила, от тут ще, і тут, значить, тут жирне, холестерин, тут, значить, тут різні там.
Ні, ви можете не їсти і зварити собі кашу.
Ні, ну я не хочу помирати набагато пізніше, ніж Тетяна, бо я буду з нею сумувати, тому я з'їм навіть більше. Померти першим. Мої подорожі, є висновки щодо цього. Очевидно, це по мені. Ну, от, значить, оце, дивіться, оце, значить, оце має бути незахищено. Може бути незахищено, але звідсіля до звідсіля, як ми бачимо, має бути захищено. Тому такі чудові подорожі треба одягнути рубашку, якщо жарко, то підкачуєш рукавом, але обов'язково, щоб воно все накривалося.
Так, те саме з нижніми конечностями. Тут, де шорти були, тут фактично нічого не затронуто, хоча іголки пробивали і футболку, і шорти. Але тут ми бачимо, навіть нічого немає. Зато є все, що нижче коліна, особливо це місце, це просто кошмар. Відповідно, треба, щоб була взуття, це інша розмова, але має
Коротше, відповідно, треба бути як Індіана Джонс.
бути якісь гольфи, які мають підтягуватися на висоту приблизно так от. В принципі, у нас тіло. Навіть відповідно мають бути, якщо кажемо про короткий одяг, це може бути шорти, але з гольфом, це має бути короткий рукав, але обов'язково, щоб рукав збільшувався. От. Це отакі от висновки. Це все до того, що треба рюкзачок докомплектувати, значить, засобом, я вже казав, щоб плаща.
Ладно, харе трындеть, давай їсть.
Все. Ну що, день ремонту. І що ми тут маємо? Маємо одне спущене колесо. Маємо друге колесо спущене. Маємо тут накручені колючки на цьому колесі. Треба зараз якось знімати. Ну і тут взагалі кошмар. А я то думаю, чого це воно не переключає швидкості. Дійсно. Поки не перерубало всі ці колючки, швидкості не перемикало. <clears throat> Ну що, ПХД і знову подорож.